Сьогодні я поділюся з вами дуже корисними п'ятьма питаннями, які точно зроблять вас успішними. Поїхали! Привіт! Сьогодні ви на моєму ютуб-каналі, мене звуть Дар'я Нікітюк, мене сліпить сонце, але я все одно записую це відео. Бо що? Бо вже давно пора вести YouTube. Погодьтеся. Отже, ви, напевно, чули, що є дуже багато різних щоденників, які рекомендують писати. Це щоденник самопрограмування, це ранкові сторінки, щоденник вдячності, щоденник станів і таке подібне. Але значно легше його писати, коли у вас є якісь допоміжні запитання. І зараз я вам про них розповім трошечки. Є буквально п'ять крутих запитань, і замість усіх цих щоденників можна брати лише оці п'ять запитань, і це вже буде найкрутіша практика, яку ви можете для себе зробити. Питання перше. Знаючи, що це буде мій останній день у житті, як би я його прожив, прожила. Це не означає, що ви маєте там щось вигадувати таке сильне або е, думати занадто багато. От перше, що вам прийшло на думку, це і є правильна відповідь. І старайтесь взагалі довго не думати, а брати, виписувати усе, що приходить в голову одразу, тому що воно теж має місце бути, і так вивільняється ваша теж якась зайва інформація, зайві думки. Це неважливо прям написати якийсь там чистий список справ і виконати його в цей же день. Звісно ж, ні. Друге питання – це кому я маю подякувати за те, що я маю у житті? От ви так сідаєте і як в усіх щоденниках вдячності берете і прописуєте по пунктах, пригадуєте усе і усіх. От скільки згадаєте, виписуєте все, що прийде в голову. За що ви вдячні, чому ви вдячні, скільки разів ви вдячні і тому подібне. Третє питання. Що я сьогодні можу зробити, аби моє життя змінилося на краще? Тобто ви зараз думаєте про ваші цілі, які у вас є в майбутньому, і думаєте, яку одненьку, хоча б один крочок ви можете зробити прямо зараз, прямо сьогодні, для того, щоб стати трохи ближче до вашої мети. Питання четверте. Як зробити мій день неймовірно веселим? Це означає, що ви не маєте чекати, поки ви щось вам там трапиться, десь вас хтось розвеселить і підніме вам настрій. Ні, ви це маєте робити самостійно. У вас задача з зірочкою на день самому знайти інформацію, яка вас насмішить, підніме вам настрій, розвеселить. Це не просто там ха-ха, посміхнутися, а це реально бажано, прямо от, якщо є така можливість, просто от поржати, посміятись. І п'яте, фінальне питання.
Напевно, найголовніше, чим я можу допомогти комусь сьогодні? Це взагалі золоте питання, тому що коли ви знаходите якусь справу, яка комусь допомагає, комусь служить, ви потім автоматично поважаєте себе, про себе думаєте краще, у вас потім настрій злітає до небес, і взагалі ви самий крутий, бо ви зробили щось класне, щось хороше для когось. Отакі от відчуття виникають. І от після усіх цих відповідей на усі ці питання, ви автоматично почнете краще ставитися і до тих, кого ви любите, і для, і до тих, з ким ви працюєте, і навіть до незнайомців десь на вулиці просто. Це найкращий спосіб змінити своє життя, своє мислення і взагалі потік думок. Тому рекомендую вам робити цю практику кожен день і обов'язково письмово. Поділіться, якщо ви зробите або робили вже, як ваші відчуття після того, як змінюється ваш стан, ваш настрій, ваші думки після цього. Поділіться в коментарях, підтримуйте мене, будь ласка, тому що це нарешті моє перше відео на YouTube. Я буду продовжувати викладати цю інформацію. Я його почала вести, тому що, знаєте що? Я та сама людина, яка пройшла тридцять навчань, але ще досі не мільйонер. І я вам скажу чому. І я вам скажу, чому ви теж такі самі, як і я, якщо ви теж мали такий досвід. Бо ми не навчились в певний момент вигружати інформацію, яку ми пропускали через себе. Вона застрягала у нас і падала нам, е, залишалась у нас, в нашому тілі, в нашій голові. Ми її не віддавали далі. А в цьому весь сенс. Треба її було заземляти і передавати далі. І зараз я вчуся, як художник, мені це все життя було важко. Я не хотіла ні за ким повторювати, я намагалась бути унікальною і таке подібне, воно мене сильно блокувало. А зараз я розумію, що це була одна з головних причин, чому там я так повільно йшла в своєму житті. І зараз усі свої знання, які я коли-небудь отримувала, і зараз, коли я отримую, продовжую, я одразу стараюсь їх перевести в якийсь контент і просто віддати людям, щоб більше не затримувати в собі цю енергію. Бо якщо у вас багато інформації, яку ви тримаєте всередині і не віддаєте, вона вас просто розірве потім. І так само, до речі, з цими щоденниками і з вашими думками, так само викладайте все, що у вас в голові, щоб вона просто звільнялась, залишалась тупо просто пустота, тому що ви відчуєте таке полегшення, такий стан спокою, і просто з'являться нарешті сили, і ота сама свіжа енергія, з якою ви підете далі робити усі свої е, цілі, мрії і все, що вам потрібно, щоб опинитись там, де ви хочете. Тому я бажаю вам успіхів, бажаю, щоб ви робили ці практики і здобували своє життя мрії. Всім па-па, підписуйтесь, коментуйте, лайкайте, будь ласка.